Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги затискачі для вирівнювання плитки. Це незамінний інструмент для якісного укладання плитки на підлогу або стіни. Система вирівнювання допомагає досягти ідеальної рівності плиткових швів та запобігти зміщенню плитки під час укладання. У комплект входять спеціальні клини та затискачі, які надійно фіксують плитку, забезпечуючи точне позиціонування. У комплект входять спеціальні клини та затискачі, які надійно фіксують плитку, забезпечуючи точне позиціонування. Набір придатний для багаторазового використання, що робить його економічним та зручним рішенням для професіоналів та домашніх майстрів.